В очікуванні адмінтерреформи. Вже влітку українські міста та села може чекати укрупнення. Яким чином втілювати територіальну реформу на Прикарпатті, роздумували спільно представники місцевого самоврядування з громадськими активістами та партійцями «ВОЛІ».
Фінанси, землі та невизначеність у майбутньому – головні болі сільських голів, які з прийняттям держбюджету залишились без грошей та повноважень.
Земля є тим першим важливим питанням, яке всі голови при обговоренні таких питань і перспектив об'єднання задають. Що буде і яка політика державна щодо розпорядження цими землями? Хочу нагадати, що сьогодні цими землями розпоряджається Держкомзем. Це найбільша корумпована схема.
У селах переконані, представники самоврядування штовхають до укрупнення. Про те, яким чином має відбуватися територіальна реформа на Прикарпатті та які її переваги, сільські голови уявляють слабо.
При наших дорогах, при тому, що не в кожній сільській раді є ще інтернет і практично його немає, значить, сумніваюся, що будуть надані послуги, якісні послуги населення. Якщо брати навіть і по Богородчанському районі, коли е, планується створити дві територіальні громади, це приблизно по тридцять п'ять тисяч населення, обслуговувати.
Переваги об'єднаних громад очевидні, кажуть громадські активісти. Це нові ширші повноваження, відповідний фінансовий ресурс та можливість залучати інвесторів за кордону. І наводять приклад сусідньої Польщі.
В цих громадах з'являється можливість напряму працювати і з міжнародними кредиторами, і з міжнародними донорами, і міжнародними організаціями. Зараз такий шанс є в наших громад.
Один з перших кроків адмінтерреформи уряд зробив у березні цього року, ухваливши закон про добровільне об'єднання громад. Відтак до першого червня області мають запропонувати своє бачення адміністративно-територіальної реформи.
Громади в цей процес не включений, не включені, вони не розуміють, що відбувається. І в нас є дуже велика загроза, що якщо ми самі знизу до першого червня ці всі речі не зробимо, то є ризик, що громади можуть об'єднати в примусовому порядку.